Всіх вітаю з Новим роком. Також вітаю, що наші доблесні хлопці змогли справитись з цією навалою. З цією навалою. Так. А зараз я хочу подивитися, в принципі, яким буде січень, яким буде січень для України. Ну і так, як вже передають, говорять, що це щось неймовірне. Робота наших хлопців – це щось неймовірне. Що такого в історії немає. Ну, в принципі, це радує. Яким буде січень для України? Яким буде січень для України? Добре, подивимося зараз. Перший і другий тиждень досить складний, але другий, дивіться, вони розкачують якийсь перший, перший тиждень, по суті, можна сказати так. А, але тут доволі цікаво. Чому біла карта? Я хотіла спитати, невже це все? Біла карта. По таких їхніх атаках, невже це все?
Ні, це не все. Йде якась хитрість. Іде якась хитрість, але або тут буде якась вказівка доволі е, ну, на самих високих, е, в самих високих ешелонах влади просто призупинити, е, от, от, от буде яка, є якась вказівка, скоріше всього, про те, що ситуація має бути або призупинена, або як заморожена, але тут зараз не йде про переговори, а йде про саму, е, про саму небезпеку, е, про самі удари. В, в принципі, я би казала, що е, вони не думають зупиняти, е, будуть шукати хитрі ходи, е, хит, як, як в принципі нанести, скоріше всього, е, обманні, обманнім, обманними шляхами, е, карта обману, але е, тут має прийти щось таке, е, яке дає перевагу, перевагу в силі. Я не розумію, як це. Або, по крайній мірі, вони будуть розуміти, що вони мусять зупинитися, тому що, до прикладу, ну, можливо, що хлопці, от, ну, вони мусять зупинитися, якимсь, от, от просто змушені зупинитися. Але до того всього, що, в принципі, до середини, до середини січня повинна рішитися питання десь військового, військових конфліктів або питання, я маю на увазі там, де йде наступ, або там, де йде, може, знову ж, почекайте, там, де, там, де зараз є армія, вони, куди вони підуть? Я не можу зрозуміти, це всі, ні, трійка мечів. Є якесь трійка мечів, у них що буде само... Я, я, я не... А, дивіться, я задала питання про січень. Ну, як завжди, в мене буває так, що я задаю питання про час, а, мен, а мені дають загальну інформацію, ну, так як кажу, вас в мене мало, і переважно тут всі, як кажуть, всі, хто залишився зі мною і хто слухає, не йде з мого каналу.
Просто зараз я бачу таку ситуацію, що якась енергія, в принципі, ситуація, небезпека, яка повертається проти них. Якщо це брати, до прикладу, як хочуть зробити якийсь наступ, він повертається, це як, як е, пастка або е, щось таке, що від чого вони самі, Росія, ну, російські війська встають в е, положення небезпеки, і таке враження, що вони відкочуються або здають позиції, або відкочуються, або відкочуються, як вони рахують, в безпечне місце, можливо, навіть місце, рівень е, межі, рівень кордону, е, або навіть ситуація, е, де повертається е, таким планом, як де проходить е, російськ, ну якби, де стоїть російська армія, в, там в тому місці колапс виходить. Вони як загнані в, свой, в свою власну пастку, получають від свої, свого власну, від своєї власної зброї. Ну, ну якось так. Або, е, ну, або від своєї власної зброї, ну, ну щось, або і не зовсім від своєї власної зброї. Щось, е, я не можу вам сказати, ну дивіться, ще раз кажу. Я задавала питання, ви самі чули як, але в мене відчуття, що або це реально якийсь буде колапс для е, російської армії, або він час прийшов, от власне січня, або це просто енергію, яку мені взагалі розказують, як воно буде відбуватися. Ну і це, по-моєму, вже не перший раз, який я озвучую, таке враження, що вони що ні з того, ні з сього вони дребену, дребенуть, дременуть і або дременуть, або будуть кидати все, або просто тупо розсосуться, розсмокчуться якось. Я, я не можу зрозуміти, яким чином. Там може бути питання, може бути е, питання ще... Ну, не зовсім мені подобається, тому що там, де вони стоять, там може бути вогонь по тій землі. Ну, тобто там, де вони є. Там, де вони є. Але сама більша виходить небезпека оцього першого, от якщо навіть брати, то е, е, оцей період поч- по, початку, ну, можливо, про рік, якщо про рік, то теж якось самого, самого-самого початку. І потім це все завмирає. От тут є якась якби ловушка, ловушка, яка іде, оця пастка, якби іде проти них, проти Росії.
І до кінця, якщо так брати там, чи січня, певне, певний... Де це? Якщо це січень? От я не знаю, що там можна втворити, я, я не можу, я не можу зараз сказати вам, що там можна втворити, але там таке враження, що там, де вони є, ну якесь місце, я, я не знаю, там горить земля, там просто горить земля, там, де є місце, таке враження, що самі себе, самі себе знищили, самі себе спалили. Е, чи, чи це може виходить на якось, якось все, мурахи по мені йдуть, десятка мечів на нуль. Туз мечів. О, я не можу, я, <laughs> я реально не можу зрозуміти до кінця. Я не володію ні тими термінами, ні, ні словесно, щоб вам це розказати. Я просто можу розказати по енергіям і знову. Або вони будуть старатися нанести якийсь удар, і цей удар, він відкривається як проти, протиударом. Ну, це, знаєте, як ракета розривається на місці, або, як сказати, на тому місці, звідки вона виходить, або ще щось таке. Тобто там, де старались зробити, ну, звідки, звідки, ну, це точно, звідки випустити, ні, закриття.
Закриття через розлуху. Закриття через розлуху. Все, і воно, і воно призупинить. І воно призупинить, але знов ж там може бути десь вода. Вода. Десь біля води, вода, там може бути вода, і там треба бути людям пильним. Там треба бути дуже сильно людям пильним. От. Ну, от якось так. Якось так на даний момент те, що я можу сказати. Все, мирного неба вам і всього найкращого.